Раніше на ТСН була Чупакабра, потім Майдан, війна, все це, знаєте, замістило Чупакабру. Пам'ятаєте Чупакабру? І всі ці історії плаксиві. Я <clears throat> ТСН перестав свого часу дивитися, тому що новини перетворились просто на якийсь плач Ярославни. Було таке відчуття, ніби журналісти шукували з усієї України деяке лайно було, щоб його запхнуть в 30 хвилин новин, типу новин. І це були не новини, це було якесь шоу. Ну, потім шоу перетворилося ще в щось. Ну, не будемо їх розбиратись. Я ТСН, чесно, не дивлюсь, починаючи десь з 2000, ну, напевно, 12 року, 13-го так точно. Просто не дивлюсь. Раніше 19:30 щовечора основний блок новин, а потім я зрозумів, що, вибачте, на каналі, на якому показують Чупакабру, це, напевно, вже канал, який видохся. Знаєте, вигорів. Ну, я не помічаю, що він дуже запалав, бо ось журналісти ТСН знайшли нібито доньку Путіна в Європі. Знайшли і до неї там щось пристають, питають у неї, намагаються, загнали її в кут, в якийсь там, я не знаю, де що то за країна, допоможіть мені тут в коментарях. І намагаються в неї щось випитати, а що там батько, там, а чи вона підтримує, а чи не можуть її взяти у якості ППО в Київ, там, ну якось така вся лабуда, там люди почали писати і так далі. І ви знаєте, я можу порадити журналістам ТСН тільки одного – адекватності. Адекватності, тому що часи змінюються і, знаєте, було ТСН, а може перетворитись на якийсь просто YouTube канал, платформочку таку YouTube. Бо часи змінюються, люди можуть нові прийти до влади, які просто вирішать, що, вибачте, але ну це щось негідне. І проблема тут не в тому, що ви зловили доньку Путіна в переході, чи де ви там її зловили, а проблема в тому, як ви показуєте всі ці новини. Ну, по-перше, донька Путіна до самого Путіна ніякого прямого безпосереднього відношення до того, що робить її батько, немає. Це по-перше. По-друге, буде цікаво, якщо донька Путіна напише на вас на всіх заяву до поліції, там, де вона перебуває, і вас усіх переловлять і зроблять вас персонами нон-грата в Європі. Ви більше не заїдете, тому що переловлювати людей без суда і слідства, це можна, напевно, в Україні так, а в Європі не можна. Ніхто не визнав там доньку Путіна винною в тих злочинах, в яких звинувачують і в яких винний батько її. І, вибачте, навіть суда не було в Гаазі, тому чому ви пристали до доньки Путіна, мене особисто, мені не зрозуміло, що ви від неї хотіли? Що ви від неї хотіли?
Але є ще один важливий момент. А чому ви не зловили когось в Європі з дітей дорослих, наших чиновників? Бо там цих дітей дуже багато. Ви б могли в них попитати, звідки в них гроші, чому вони не працюють, а бабки в них є, чому вони тусуються в елітних там магазинах, ресторанах, там тусовках і так далі, звідки в них елітна нерухомість, звідки в них елітні автомобілі, звідки в них брендований одяг, ну і так далі. Чому вони не служать, коли вони виїхали, чому вони говорять російською мовою, ну і так далі. Купа питань. Але журналістів ТСН це все не цікавить. Їх цікавить донька Путіна. До речі, невідомо, то донька Путіна чи не донька Путіна. І те, що ця людина ходить по Європі без охорони і якимись темними закутками, де навіть журналісти ТСН якось її можуть чомусь переловити, в чомусь звинувачуючи, в чому ця людина, ми не знаємо її стосунків з батьком, ми не знаємо, чи вони навіть зізвонюються. У багатьох людей є така ситуація, коли батьки з дітьми не контактують. Ні, вони її переловили, вона просто налякана, Бог його знає, що можуть з неї зробити. На камеру світять, ніч на вулиці. Я ще раз, я не здивуюся, якщо на вас напишуть заяви в поліції, вас там всіх переловлять і позбавлять взагалі права заїжджати в цивілізовані країни. Тому що ви там повели себе, ну, дуже дивно. Серйозно. І головне, я ж кажу, що задача не в доньки Путіна, ми і так знаємо, що вона в Європі живе. Задача в тому, щоб знайти там наших чиновників, наших дітей-чиновників і показати українцям, як їх дурять, як їх насправді дурять. Бо батьки тут розповідають про національне, про патріотичне, про війну до кінця і так далі. А дітки їх дорослі, лоби, в Європі прокатують гроші. До речі, ваші, наші з вами. Ось така історія. Як вам показалася ця історія, напишіть в коментарях. Для мене вона показалась дуже і дуже дивною. Спочатку про Чупакабру, а зараз про доньку Путіна. Ну, напевне, ТСН вже втрачає, я не знаю, <laughs> відчуття того, про що далі писати, тому треба виловити доньку Путіна. Ви могли виловити її в 2023 році, в 2024, в 2021. Вона там живе в Європі дуже і дуже давно, і це ніхто не приховує. Можна було, в принципі, домовитись з нею про інтерв'ю. Було б, до речі, цікаво, якби ви взяли у неї інтерв'ю. Вона погодилась на це інтерв'ю. А так вийшло просто. Просто, ну, просто як сюжет про Чупакабру. Тільки я тут не можу зрозуміти, хто був у ролі Чупакабри.
Ну, ТСН вражає, як колись сказала Наталка Мосейчук, неймовірний серіал. Ну, от в цьому серіалі ми продовжуємо перебувати. Бережіть себе, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію, і чи ви хотіли б, щоб оце саме ТСН половило там дітей наших чиновників, а не показало нам перелякану доньку Путіна. Бережіть себе.